Хочу все знати. Навіщо людині ніс? Ніс потрібен нам для того, щоб відчувати запахи. Ніс також допомагає язикові розрізняти смак. Коли ми їмо разом із повітрям, вдихаємо дрібнесенькі шматочки їжі. Вони такі крихітні, що їх не можна роздивитися. Однак нерви в носі розпізнають їх і передають інформацію до мозку. Коли в тебе нежить і ніс закладено, повітря не може пробитися до носових нервів, і тому смак їжі ти сприймаєш не зовсім правильно. Навіщо людині язик? Завдяки язику ми розрізняємо смак їжі. Він також дає нам можливість розмовляти і співати. Увесь язик покривають крихітні горбочки, смакові сосочки. Вони розпізнають смак їжі та напоїв і нервами передають зібрану інформацію до мозку. Що відбувається з їжею, яку я з'їв? Спершу їжа надходить стравоходом у шлунок. Там вона подрібнюється і розріджується, перетворюючись на кашку, яка потім проходить довгою звивистою трубкою – кишківником. Через стінки кишківника поживні речовини надходять у кров і розносяться по всьому тілу, забезпечуючи його енергією, необхідною для життя і росту. Навіщо люди ходять в туалет? Частинки їжі, які тіло не може використати для вироблення енергії, доходять до самого кінця кишківника і виходять назовні через задній прохід. Коли ти ходиш у туалет по великому, ти позбуваєшся неперетравленої їжі, очищаючи організм від відходів і вивільняючи місце для наступної їжі. З'їдені продукти подорожують твоїм тілом упродовж дня або навіть 2 днів.
Чому в мене бурчить у животі? Якщо кілька годин шлунок порожній, у ньому утворюється шлунковий газ. Іноді в таких випадках шлунок скорочується, як під час травлення. Стінки шлунка тиснуть на газ усередині. І з'являються звуки, схожі на грім, тільки дуже тихий. Буває, що повітря зі шлунка виходить назовні через стравохід, і тоді людина видає звук, який називають відрижкою. Її часто спричиняють газовані напої.